Частина третя, розділ шостий. Згубні уподобання. Анкета, що дозволяє оцінити виразність згубних уподобань людини. Я хочу почуватися краще саме тепер. За допомогою куріння я знімаю напругу, що накопичилася, і позбавляюся від стресу. Заняття сексом допомагають мені на якийсь час вислизнути від життєвих проблем, що накопичилися. Я дуже багато їм, але ніяк не можу впоратися з собою. Пристрасть до алкогольних напоїв сприяє підвищенню моєї популярності. Мені обов'язково потрібно зайнятися самовдосконаленням. Я надто захоплююсь азартними іграми. Для нормального самопочуття мені постійно потрібні транквілізатори. Я не можу перестати купувати речі, які мені сподобалися. Мені ніяк не вдається уникнути сварок у стосунках із іншими людьми. Які з наведених вище тверджень відповідають вашим поглядам? Давайте ретельніше проаналізуємо їх. Наявність згубних звичок і пристрастей – ще один привід для самокритики, для того, щоб людина могла собі сказати «Я зовсім не такий гарний, як мені б хотілося». Опиняючись у полоні своїх згубних звичок і уподобань, ми намагаємося втекти від себе. Ми не можемо увійти до контакту з нашими почуттями. Деякі наші переконання, слова чи дії є вкрай неприємними та навіть болючими для нашої свідомості. Щоб втекти, сховатися від них, ми починаємо переїдати, захоплюємося алкоголем, вступаємо у випадкові статеві зв'язки, приймаємо транквілізатори, витрачаємо праворуч і ліворуч величезні суми грошей, займаючи їх в інших людей через те, що не маємо власних, або стаємо учасниками зовсім непотрібних сварок із близькими людьми. Для боротьби з більшістю перелічених вище згубних пристрастей та звичок існують спеціальні програми, що складаються з дванадцяти основних кроків. За допомогою цих програм тисячам людей вдалося досягти приголомшливих результатів. Проте тут, у цьому розділі, ми не можемо докладно описати їх. На мій погляд, перш за все, люди повинні усвідомити, що для боротьби з власними згубними звичками та пристрастями їм потрібна наша допомога. Таке усвідомлення обов'язково має передувати внесенню докорінних змін у життя людини. Зціли себе сам. Любов і схвалення всіх своїх дій, віра в життя і силу свого розуму, усвідомлення власної безпеки – ось наріжні камені боротьби зі згубними уподобаннями. Мені багато разів доводилося допомагати людям, які мають ті чи інші згубні звички та пристрасті.
І щоразу я звертала увагу на їхню величезну ненависть до самих себе. Вони були воістину невблаганними у своєму самосприйнятті і щодня шукали собі всілякі покарання. Чому вони так чинили? Тому що раніше, можливо, навіть у дитячому віці, у свідомість цих людей проникла думка про те, що вони є недостатньо хорошими. З роками переконання в тому, що вони погані, а колишні згубні уподобання та вчинки обов'язково вимагають покарання, все змінювалося, переростаючи у ненависть до самих себе. Чесність, уміння прощати себе, любов до себе і величезне бажання знайти щастя у житті здатні вилікувати людину від отриманих у дитинстві ран. Вони ж можуть допомогти йому і в боротьбі зі згубними пристрастями та звичками. На мій погляд, люди, які мають такі звички та уподобання, дуже боязкі. Вони бояться розлучитися зі своїми згубними звичками і цілком довіритися перебігу життя. Пам'ятайте, доки ми будемо вважати навколишній світ небезпечним і ворожим для себе, він дійсно буде таким для нас. Ви впевнені в тому, що хочете позбавитися своїх згубних пристрастей? Тоді продовжимо наш шлях назустріч оновленню. Вправа. Звільнення від згубних звичок та уподобань. І ось зараз настав момент, коли у вашому житті можуть відбутися серйозні зміни. Так-так, вони можуть статися у вашій свідомості саме тепер. Зробіть кілька глибоких вдихів, заплющіть очі і уявіть собі об'єкт своєї згубної пристрасті. Це може бути та чи інша людина, місце, яке ви особливо часто відвідуєте, або предмет вашого бажання. Подумайте про те, до якого безумства може довести вас ця пристрасть. Постарайтеся при цьому зафіксувати у своїй свідомості як ті негативні зміни, які відбуваються у вас, так і ті, що відбуваються поза вами в навколишньому світі. Ви маєте небачену силу і могутність, які обов'язково допоможуть вам у боротьбі зі згубною пристрастю або звичкою. Тому боротьбу з ними ви можете розпочинати прямо зараз. Ще раз усвідомивши своє бажання позбутися своєї згубної звички або пристрасті, промовте вголос: «Я бажаю позбутися потреби, яка стала згубною пристрастю у моєму житті. Зараз я хочу назавжди позбутися її і знову знайти віру в життя і навколишній світ». Повторюйте ці слова щоранку під час медитації. Це буде ще одним кроком до вашого звільнення на шляху до нового, оновленого життя. Вправа. Виявлення власних таємних уподобань.
Вкажіть десять вчинків, пов'язаних з вашими пристрастями, про які ви ніколи не говорили. Зловживаючи спиртними напоями, ви, можливо, зберігали їх десь у машині, щоб мати можливість випити прямо за кермом автомобіля. Якщо ви захоплені азартними іграми, то, можливо, неодноразово прирікали свою сім'ю на життя в борг, бажаючи фінансово підтримати своє захоплення. Які відчуття ви відчуваєте тепер? Подивіться уважніше на гірше з ваших таємних уподобань. Уявіть себе, якими ви були в той час, і постарайтеся полюбити себе колишнього. Звертаючись до свого колишнього, скажіть, скільки разів вам доводилося любити і прощати. Погляньте на себе в дзеркало і скажіть: я прощаю тобі все колишнє і люблю тебе так само, як ти мене. Зробіть глибокий вдих. Вправа. Розмова із членами своєї родини. Повернімося на кілька хвилин у дитинство і спробуємо поставити собі кілька запитань. Перше. Моя мати завжди змушувала мене. Друге. Я завжди хотів, хотіла сказати їй, що. Третє. Моя мати ніколи не знала про те, що я. Четверте. Мій батько завжди казав мені про те, що мені не слід. П'яте. Якби мій батько тільки знав. Шосте. Мені б дуже хотілося сказати своєму батькові про те, що. Сьоме. Мамо, я прощаю тобі. Восьме. Тату, я прощаю тобі. Дев'яте. Що ще хотіла б ви розповісти своїм батькам про себе, які ще незакінчені справи чи недомовлені відчуття залишаються у вас? Багато людей, звертаючись до мене, заявляють, що не можуть насолодитися справжнім моментом життя через будь-яку подію, що відбулася з ними. Бажання якомога довше утримувати в пам'яті своє минуле тільки шкодить нам. Тим самим ми відмовляємось жити справжнім моментом, сьогоднішнім днем. Пам'ятайте, наше минуле давно минуло і змінити його неможливо. Насолодитися життям і внести до нього за необхідності ті чи інші корективи ми можемо лише у теперішньому. Вправа. Звільнення від минулого. Давайте звільнимо нашу свідомість від гнітючих думок про події давно минулих років. Позбавимося пов'язаних з ними емоційних переживань. Нехай наші спогади про минуле залишаться в нашій пам'яті лише спогадами, але не більше. Ваші спогади про те, що ви носили в десятирічному віці, будуть лише спогадами, які ніяк не пов'язують вас у ваших нинішніх діях і вчинках. Це лише пам'ять про минуле. Так само ви можете сприймати і всі ті події, які відбувалися у минулому у вашому житті. Позбавляючись вантажу минулих років, ми звільняємо нашу свідомість для того, щоб насолоджуватися своїм нинішнім життям і створювати яскраве оновлене життя в майбутньому. Тому не варто надто довго звинувачувати та карати себе за події давно минулих років. Перше.
Перерахуйте всі ті звички та пристрасті, яких ви хотіли б позбутися. Друге. Як ви б хотіли позбутися їх? Зверніть увагу на власні реакції і постарайтеся якнайдокладніше описати їх. Третє. Що вам необхідно зробити, щоб позбавитися вказаних вами негативних звичок і пристрастей? Як ви збираєтеся досягти бажаного? Вправа. Поліпшення самосприйняття. Оскільки ненависть, зневажливе ставлення людини до себе грає важливу роль у формуванні і збереженні згубних звичок і пристрастей, тепер ми перейдемо до однієї з моїх улюблених вправ, що часто використовується. Я рекомендую цю вправу тисячам людей, які звертаються до мене, і щоразу вони досягають воістину феноменальних результатів. Щоразу, думаючи про власні схильності і пристрасті, в найближчому майбутньому, наприклад, наступного місяця, повторіть собі багаторазово: «Я одобрюю і вважаю правильними всі свої дії». Повторюйте ці слова по триста чотири рази на день. Ні-ні, не зовсім не так багато, як може здатися на перший погляд. У стані хвилювання ми подумки повертаємося до проблеми, що турбує нас, безліч разів протягом дня. Тому постарайтеся зробити так, щоб слова «я схвалюю і вважаю цілком правильними всі свої дії» стали вашою щоденною та щогодинною молитвою, яку ви повторюватимете знову і знову, практично без перерви. Ці слова піднесуть у вашій свідомості всі ті дії та вчинки, які здаються вам невірними і в скоєнні яких ви потім довго каєтесь. Коли у свідомості зароджується негативна думка на кшталт «як можна схвалювати такий вчинок, адже ти розтратив усі свої гроші», або «ти щойно з'їв два величезні шматки пирога, ти ніколи не зможеш нічого досягти в житті», або яка то інша, подібна до цих. Саме настає час взяти її під контроль у своїй свідомості. Постарайтеся не надавати їй жодного особливого значення, просто зафіксуйте її у своїй свідомості, щоб мати уявлення про події, що відбулися з вами, і все. Звертаючись до цієї негативної думки, що зародилася у вашій свідомості, тихо промовте: «Я дякую тобі за участь у моїх справах, але тепер, будь ласка, покинь мене, тому що я схвалюю і вважаю правильними всі свої дії». Чи не підкріплені вашими власними переконаннями у їхній правоті і не розділені вами, ці думки практично ніяк не можуть на вас вплинути. Нині ж проаналізуйте власні твердження, зроблені вами під час заповнення анкети, наведеної на початку розділу.
Складіть по одному позитивному твердженню, яке б відповідало кожному з них. Постарайтеся досягти того, щоб ці позитивні твердження стали невід'ємною частиною вашої свідомості. Повторюйте їх якнайчастіше – в автомобілі, на роботі, вранці під час вмивання або в будь-який інший час, особливо коли відчуваєте, що негативні переконання знову починають нагадувати про себе, поглинаючи вашу свідомість.